І не для захисту, а висловлюючи свої настрої, кіровоградці фарбують у патріотичні кольори під'їзди. Синьо-жовту символіку зараз можна зустріти усюди – в автомобілях, на вікнах житлових будинків та на фасадах приватних установ. А тепер і в під'їздах житлових будинків. На хвилі патріотичної моди на вулиці Попова їх розфарбували в кольори українського прапора. Синьо-жовті під'їзди бачила Яна Семенюк.
Ідея оновити фарбу у під'їздах у синьо-жовтій гамі виникла у місцевих мешканців під час щорічного суботника.
Вот возник вопрос э, по покраске фасадов подъездов. Они облущились, пора их освежать. Они говорят, что мы обращались в ЖЭК, э, нам отказал ЖЭК. Я говорю: хорошо, но мы будем красить в жовто-блакитный э, цвет. Договорились, договорились.
Під'їзди оновлюють зі швидкістю три за день. Спочатку розділяють стіну лінією посередині, а потім вже фарбують.
На подъезд уходит три-четыре часа. Мы красим компрессором, заливаем пульверизатор краску, проходим потолок, потом синим вверх и желтым низ. Потом подправляемся.
Місцеві ідею синьо-жовтих під'їздів підтримують.
А как можно относиться? Конечно, позитивно. Нам нравится все.
За Україну, тільки Україна.
Деяким жителям патріотична ідея настільки сподобалась, що вони продовжили її на майданчиках перед будинками.
Это символика нашего украинского флага, так что мы поддерживаем. А мы вон и колеса покрасили в сине-желтый цвет.
Ті ж, чиї під'їзди ще не оновили, також схвалюють патріотичну ініціативу і чекають, коли фасади на їх будинках змінять колір. Таким чином, вважають жителі мікрорайону, вони показують свої почуття до України.
Хотели б, конечно, бо мы тоже патриоты.
Всього в кольори українського прапора мають перефарбувати сімдесят вісім під'їздів. Яна Семенюк, Олександр Катеруша. День за днем.